Трішки корисної реклами. Хочу порадити вам YouTube канал Огляд UA. Місце, де ви знайдете професійні та актуальні огляди техніки. Автор щодня публікує нові відео про смартфони, планшети, гаджети та інші пристрої. Детально перевіряють їхні можливості і розповідаючи простою мовою, чи варта техніка своїх грошей. На каналі є огляди майже на будь-який популярний товар, тож обов'язково знайдете саме те, що шукаєте. Посилання під відео, не забудьте підписатись на Огляд UA.
Всім здорово.
Всім привіт! Якщо то сьогодні поговоримо про пісні, так як багато хто на YouTube каналі про це в коментарях писав, і також в телеграм-каналі теж про це писав, щоб якраз ми розказав про те, які пісні слухаємо і взагалі про музику поговорив. Тому ми починаємо. І починаємо це все, можна так сказати, із якого року? Із 16-го, якраз тоді наші смаки почали проявлятися в музиці.
Да, 16.
І якраз з того моменту ми почали якраз бігати, можна так сказати. Про це буде окреме відео на каналі. І тоді ми почали якраз слухати оце що Maroon 5, ото Скелет, потім ще, в общем, багато кого почав слухати і постараємося хоча б багатьох сьогодні вспомнити, кого ми взагалі слухаємо і як взагалі ставимося.
Да. Ну, в основному це була рок-музика.
Да, якраз, щоб якраз під динаміку бігу хоч якось так співпадав та і, можна так сказати, мотивацію давав та далі бігти.
Да.
І так то взагалі ти не жалієш, що тоді якраз почав ти це все слухати ці всі.
Ну, вообще не жалію. Це ж
<laughs> Я, якщо чесно, так само, так як.
нас Діма підсадив на цю рок-музику.
Ага. Дімон, привіт. І помню якраз тоді уже рік, як вийшов новий альбом Imagine Dragons, то, ну, на той момент, із пісні Believer. То ця пісня з того моменту в мене ще й досі якраз скачана, і часто можу її теж так слухати. І в тебе там як по музиці, яка ще сохранилась?
Подожди, а це ж Believer, ми то їхали в Київ до Поплавського в універ.
А, да.
А ти ото заснув в автобусі <laughs> і ти.
<laughs> І тоді мене розбудив, то щоб я почув, що якраз ця пісня там грає.
Да, я пам'ятаю, ти якраз слухав, через наушники було чути, що.
Да. І мене якраз, наскільки пам'ятаю, тоді теж в наушниках, і іменно ця пісня <laughs> теж.
Да. Ото время було.
І тому якраз Це, можна так сказати, один із виконавців, якого ми ще й досі слухаємо.
Да, у мене і старої музики багато є на комп'ютері.
Та і в мене так само. Оце ж Linkin Park теж багатенько так. І YouTube Music я їх іноді слухаю, оце ж.
А як тобі новий альбом їх?
Чесно, декілька пісень я послухав. Так то пісні хороші, но Linkin Park мені завжди буде оставатись у составі старої групи.
Ну, вже не то.
На жаль. Ну, я не скажу, що нові пісні погані, так як вони по-своєму хороші, але це просто моя суб'єктивна думка, що лично для мене Linkin Park це якраз до нової вокалістки. З новою вокалісткою, звісно, має право бути.
А я ще такий поняв момент по Linkin Park. От, це було літом 2017-го. От як ми бігали, то жорстко.
Да, якраз тоді ж.
Мені тоді так понравились їхні альбоми, я там прям заслухав усі їхні альбоми. Це було десь червень, десь в липні, в кінці липня.
Да. Серпень якраз ще й.
Да. І я такий думаю, давайте я загуглю цю групу, типу, чи буде концерт в Києві.
Ага.
Тому що на те время, я пам'ятаю, багато Рамштайн і приїжджали в Київ на концерти.
Да.
В общем, я загуглив, а там якраз десь пройшов тиждень, як цей вокаліст помер Linkin Park.
А.
Я тоді так офігів тоді.
Ну да, на жаль. Та я теж.
Що типу, все була музика, альбом тільки вийшов новий.
Оце ще я вроді якраз недавно тоді вийшов, отож.
Да, тоді. І все, і нема вокаліста, коротше.
І концерт. Ну, тоді я пам'ятаю, вони якраз давав те в честь прощання з вокалістом, да, концерти.
Да, пару концертів було. А потім вони, типу, перестали.
Да. Ну, просто без вокаліста. Там хоч і був другий вокаліст, то наскільки я знаю, це ж.
А він там.
Що він вроді якраз ще й досі там отож.
А, время. Там временний хтось був.
Ні, іменно, да, да, ні, це та група якраз, що був, то це тоді ще.
Їхній другий.
Там оце ж теж ще один якийсь вокаліст був теж у відео.
А, а він свої альбоми окремо записав.
Оце ж А, ну, все одно якраз, хоч і при тому всьому, то він хоч і зараз є, але якраз трохи уже якось по-іншому слухається воно.
Да. А я ще пам'ятаю, це як ми до того, як почали слухати рок-музику до марафону, я пам'ятаю, слухав Емінема.
А, Емінем.
Да, прям. <laughs>
Я його теж оце ж часто слухаю, оце ж.
В нього там і було пару років.
Так, а ну, хто там що робить?
У мене на паузу.
Та подожди ти на паузу.
Сподіваюся, вам там його не чути, так як.
В общем, у нього там було пару рок-пісень прям.
Ні.
І він так би мене теж надихнув на рок-музику.
Та там багато ми тоді іменно що рок, поп, оце ж якраз. Ну, поп, та, що похожа на рок.
Maroon 5, там поп, поп-рок.
Да.
Я ще пам'ятаю, почали бігати, слухати цю рок-музику. Дімка включив Рамштайна.
А, Du hast.
По приколу просто. А це для мене це було так жорстко, типа, це метал-музика взагалі, я не розумів, типа, який смисл її слухати. А я так побіг раз, два, а потім якось вже привик до Рамштайна.
Ага.
І почали під Рамштайна всі бігати, помниш?
Ага. Я пам'ятаю також це ще на репетиції до випуска, як там включив на ноутбуці кліп Du hast.
Да. Да, да, це жорстко.
Якраз. І ще й один із вчителів <laughs> якраз підійшов ти тоді до нас.
Да, із трудового вчитель.
Да. І з запитанням, що це ви тут дивитесь?
Класику.
<laughs> Ага. Так що були часи такі. Ну, зараз там то, теж є, повиходив то нормально такі пісні, навіть є деякі індивідуальні. Оце що іменно, що одна пісня, як мінімум від одного автора, якась може і понравитись, навіть якщо я про того автора взагалі не чув нічого.
Да. О, а помниш, Imagine Dragons, це ліга якась в них. Ліга легенд, сингл.
А, а Legends, то да.
Ні, а в них сам, це в них було сингл?
Ну, це ж вони ж якраз Imagine Dragons зняв, це ж спеціально під чи під анімаційний мультфільм, чи під аніме, так як я не знаю, як там правильно його буде назвати, отож, то я там, якщо то чув їх, ту пісню, доволі непогано, якщо то.
Да.
Особливо, якщо вважати, що це ще й колаборація, так як просто, можна так сказати, просто так Imagine Dragons вряд ли, я думаю, що зняв тобі іменно для того фільму, чи. Ну, в общем, напишіть в коментарях, як там правильно назвати буде, то вони вряд ли, ну, це ще зняв так просто так.
А з української музики ти когось слухаєш?
З української, то я даже не помню. Раніше Дзідзьо слухав, особливо про паука ото.
О, я теж слухав. Да. Отой Богдан Павук, друг.
Да. Скрябіна теж слухав, да.
А, класика.
А так то, чесно, я поки на даний момент не можу ще когось вспомнити із таких, що іменно, що да, іменно такі, що були ще й у всіх на слуху ще й.
А, українське, да. Ну, я з українського слухаю Boombox, Hard Case. Це якби там співачка, там декілька рок пісень є. Даже я пам'ятаю в Сталкері другому Сталкері, там на радіо деякі її пісні є.
Йо.
І
Та хто там що заводить? Як спеціально, тоді як я знімаю відео, щось починають робити.
різня бензопили.
Пилка 2 чи яка там серія, ото вже.
А там багато частей.
<laughs> То це нове буде.
А взагалі, якщо тако в цілому, як я слухав групи прям жорстко. Limp Bizkit, Skillet,
Ну, да, Скелет це якраз теж доволі непогана група.
Three Days Grace, Benjamin Breaking, Breaking Benjamin, чи як там.
Чесно, не знаю.
Papa Roach,
Це теж.
Metallica, Megadeth, Korn, Slipknot, Muse. І ще багато там. Рок-груп.
То да, там якщо так почати пересчитувати, то нам і 3 днів не хватить, щоб всіх пересчитати тих, кого ми слухали чи слухаємо зараз.
О, а ти був на концертах?
На жаль, ні.
А я був.
От жук.
Це було в Умані. Це був халявний концерт. Це було до війни. Прям, я не пам'ятаю, чи рік до війни, чи півроку до війни. І там були, коротше, деякі прям метал-исполнителі українські. І там ще був цей Воплі Водоплястова.
Єдине, на чому я був, то це на чемпіонаті по футзалу, якраз той, який проходив в Черкасах. І то також це ж від інституту, так як у нас спортивний інститут, то всіх туди загнав. На халяву.
А я вообще Воплі Водоплястова якби я ніколи не слухав так там. Но на концерті прям сподобалось. Так прям громко було, і атмосфера сама, ще не просто там пісня, а там ще, типу там, давайте, у, а.
Угу.
<laughs> Ці крики всі.
Ага.
Прям емоцій було багато.
Також це ж чув, що Рамштайн, ну, то головний цей вокаліст вроді би, уже дав останній концерт. То.
А, я щось теж таке чув.
Це одна із тих груп, до яких я чесно хотів би попасти, але не вийшов, то, на жаль.
Да. А вони ж до війни в Києві виступали часто.
Та я знаю, але тоді якраз то ніяк вибратись на ці концерти не міг ніяк.
Ну да. А вже не зможемо, виходить.
Ага. А в Черкасах то там рідко хтось так концерти давав.
А чого?
Та там це ж так то видавав це ж концерти. Ну як видавав? Ну були це ж концерти деякі.
Тільки непопулярні то я.
Но там більше це ж як дізель-шоу, там такі оце, поняв, ото.
А, виступлення.
Да. Там більше такі були. І якоїсь такої групи, яку я хоч трохи знаю, чи хоч трохи слухав, я там. Я якраз був ти в Черкасах тоді, як я був в селі на канікулах.
Да.
І я ніяк не міг туди попасти.
Ну да, жорстко.
Ага. Хоч я навіть хотів я то до них туди попасти, але, на жаль, ніяк.
Мгм.
Ну, також можна було б ще багато про що поговорити. Так що, якщо бажаєте, то ми знімемо якраз також окремі відео про те, із думкою про тих чи інших авторів, якщо бажаєте. А на цьому, я думаю, вже закінчувати, хоч і подкаст сьогодні вийшов короткий, але, думаю, сподіваюся, що вам сподобався. І на цьому у нас все. Всім дякую за перегляд, всім пока.